Минулого року переможницею всеукраїнського конкурсу медичних сестер стала тернополянка Олеся Демборинська. Тому цьогоріч захід відбувається у нашому місті. «Ескулап – професіонал» – така жартівлива назва змагань за звання найбільш фахового медичного працівника. У конкурсі беруть участь двадцять дві медсестри. Перших два етапи відбудуться у Чортківському державному медичному коледжі, третє творче завдання – в Тернопільському драматичному театрі.
На мою думку, цей конкурс знаменний тим, що він піднімає престиж професії медичної, медичної сестри, ну і, звичайно, піднімає на, ще на один щабель професійну майстерність медичних сестер.
Я гадаю, що конкурс важливий не стільки сам конкурс, а скільки спілкування областей, медичних сестер між собою. Ми більше узнаємо, як проживає той чи інший регіон, які у них проблеми, які в них здобутки. І також ділимося своїми здобутками і проблемами також. Разом їх краще вирішувати.
Другий етап конкурсу, вважають учасниці, є найважчим. Це виконання практичних завдань з терапії, хірургії та педіатрії. Доведеться на конкурсі медичним сестрам також потанцювати та поспівати. Мають учасниці змагань і деякі побажання.
Найперше, напевно, що підняла би зарплату. Друге, ну, покращила, мабуть, умови в лікарні, тому що наші лікарні, які на державному забезпеченні, все ж таки на державному. Ну і бажано би хворих розумілих, <laughs> які би нас розуміли і цінили нашу роботу просто по-людськи.
Так як я працюю в дитячому відділі, то треба приділити увагу і дітям, і батькам, заспокоїти їх. І оце, напевно, так саме важче.
шостого жовтня за підсумками трьох етапів змагань журі обере найкращу медичну сестру України. Переможниця отримує корону та бронзову статуетку, які є символами конкурсу.